Пелюсточки трояндові, з чайної троянди, от у нас кажуть рожі.
А на що ви то біле відриваєте?
У нас воно дає гіркоту, так що з кожної пелюсточки я отако складаю пелюсточка до пелюсточки, тими білими кінчиками. І можна ножиком, ножицями. Ну, я маю нігті, то я нігтями то обдираю. То терпіння до тої роботи треба, але зато варення потім гарне виходить. То можна і пончики на свято різдвяні я завжди роблю, рогальки добрі, смачні, завиванець, перекладанці.
Завиванець.
До всього можна з любим варенням вимішати, воно буде давати свій присмак. Ну, от ще трошки викінчую, потім то на м'ясорубці мелиться цукру один до одного дається.
Тобто, якщо 200 грам рожі, то 200 грам цукру.
Так.
А потім що?
Додати лимонної кислоти, щоб колір зберігався.
Скільки?
Дрібочку, дрібочку, залежить, скільки варення виходить там. Дрібочку на кінчик ложечки. І в стерилізовані баночки закрутити, і воно не рік, не два зберігається. Воно цукрується, зацукровується, правда, але все одно воно зберігається абсолютно в прохолодне місце, десь де ви варення собі тримаєте. Там і то з рожі стоїть тримати вареничко. І потім пекти, смажити, все додати до любого варення, бо його мало виходить, то виходить вроді велика миска, а потім вийде дулька маленька <laughs> того всього. Через то, а то вже як нема терпіння, ще трошки такі менші пелюсточки лишаються, то можна просто висушити і потім отак порвати його, порвати, висушити і в зимі до чаю собі трошки потрошки давати. Так само, щоб мав свій присмак, і воно і користь буде давати, і приємний смак буде мати. Ось так готуємося до зими. Зимі схочемо пиріжків, пончиків, пляцочків всяких. Будемо і троянду пробувати смакувати. Будьте здоровенькі, бережіть себе, бережіть себе.